Сьогодні буде розпаковка масажеру, який ми придбали за кордоном, зігріваючий масажер для лактації. Фірма LaVie. І так, коробочка на магнітах. Відкриваємо. Бачимо два масажери. Дуже приємна поверхня на дотик. Лег-, легко миється. Далі в коробочку входить ще інструкція. Ми до неї ще повернемось. Далі йде шнур зарядки з ю ес бі. Можна заряджати від напруги двісті двадцять та від напруги двісті, сто десять. Отак підключається. Якщо він заряджається, тоді оця кнопочка буде блимати. Якщо він вже повністю заряджений, тоді вона буде просто горіти яскраво і дає зрозуміти, що масажери повністю заряджені. Ем, що говорить нам виробник? Це інструмент для зціджування молока, який використовує тепло та вібрацію для покращення потоку молока та знімає больові відчуття. Якщо в грудях з'явились больові відчуття, лікарі нам радять прикладати щось тепле. Завдяки цим масажерам ми можемо, е, регулювати рівень тепла і прикладати до грудей. Прикладати до грудей дуже зручно. Можна прикладати зверху, збоку або знизу, фіксуючи це бюстгальтером. Вони досить легенькі, тому тримаються на грудях будь-якого розміру. Е, що нам дають ці масажери? Вони, е, запобігають застою молока, скорочують час зціджування, полегшують потік молока. Е, як використовують? Наприклад, коли ви кормите дитину груддю, тоді ви прикладаєте зверху або збоку ці масажери. Або якщо ви зціджуєте молоко, тоді ви теж накладаєте цей масажер і вже вирішуєте, включати вам тепло чи не включати. Показую, як працює. Щоб включити масажер, треба натиснути та потримати трохи. Він загорається червоним кольором. Про що нам кажуть, що це буде максимальний рівень нагрівання. Середній рівень нагрівання, потім йде низький рівень нагрівання блакитним, і зеленим це без нагрівання. Також є дві швидкості вібрації. Перша швидкість вібрації та друга. Масажери мають два режими нагрівання і можуть використовуватись з вібрацією або без неї, а також з вібрацією та без нагрівання. Ці масажери повністю налаштовуються відповідно до ваших потреб. Ви можете завдяки акумуляторам, я виключаю зараз, завдяки акумуляторам ви можете брати ці масажери з собою. Тут є такий додатковий мішечок, в який ви складаєте масажери і берете з собою. Так. Вони досить компактні, не займають багато місця і заряд тримається досить довго, тому використовувати без підзарядки можна не, не тільки один раз, а до декількох разів, що, звісно, зручно, особливо коли ви знаходитесь не, не вдома. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, буду відповідати. Це про батарею застереження. На зв'язку.